Приватний нотаріус обчистила рахунки померлих людей на понад 1 мільйон гривень. Схему організувала юристка, на допомогу собі організувала трьох помічників. Від клієнтів вони дізнавалися про наявність грошей на банківських рахунках померлих родичей. Опісля підробляли документи і переоформлювали спадщину на себе. Клієнтам казали, що грошей на рахунках немає. Правоохоронці провели обшуки у робочому кабінеті юристки, вилучили документацію, мобільні телефони та банківські картки. Учасникам було повідомлено про підозру. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Мільйони від продажу магазину. Голова Хмельницької МСЕК Тетяна Крупа пояснила природу походження знайдених у неї грошей. Під час засідання суду сторона захисту пояснила, що частина коштів, віднайдених у Крупи, одержані від продажу магазину площею трохи більше ніж 100 квадратних метрів у Хмельницькому. Племінник Крупи у 2017 році подарував їй магазин вартістю 200 тисяч гривень, який вона продала вже під час війни за 18 мільйонів гривень. Нагадаю, загальна сума виявлених при обшуку житла Крупи активів у готівці та коштів на закордонному банківському рахунку у гривні складає 160 мільйонів гривень. Крім готівки, слідчі ДБР вилучили підроблені медичні документи, списки ухилянтів з прізвищами та фіктивними діагнозами. Колишню очільницю Хмельницької МСЕК звинувачують у незаконному збагаченні.